Вітаю! Ви дивитеся новини тижня з Мариною Каплун. Цього тижня погода дивувала житомирян непередбачуваними опадами, спекою та холодом. Але сьогодні ми поговоримо не тільки про погодні умови. Тож цього тижня відбулася чергова сесія міської ради. Керівники громадських організацій та державних установ зустрілися та обговорили питання щодо дитячої наркоманії у нашому місті. Ми послухали думки Руслана Коцюбинського та Сергія Полубинського. Ну і, звичайно, сотні ліхтариків здійнялися над небом Житомира у День Конституції. Ці та інші новини дивіться у сьогоднішньому випуску. Вітаємо голову Житомирської міської адміністрації з днем народження. Бажаємо неабиякого здоров'я, сил для розбудови міста, а також усіх гараздів. Дякуємо Володимиру Дабою за те, що він завжди йде на зустріч представникам ЗМІ. Житомир змінить своє обличчя. На черговій сесії міської ради було прийнято рішення про ліквідацію комунального господарства готелю «Житомир». Відразу ж хочу вас заспокоїти, Житомир нікуди не зникне, буде створено лише нове комунальне господарство. Ці дії були необхідні, щоб врятувати візитівку нашого міста від ганебного розграбування колишнім менеджментом. Наразі ведуться слідство. Дитячій наркоманії ні. 26 червня – Міжнародний день боротьби із зловживанням наркотиками. З нагоди цього дня у прес-центрі Житомирської міської ради відбулося засідання круглого столу. Механізми взаємного інформування, виявлення появи наркотичних та психотропних засобів у навчальних, розважальних закладах, місцях відпочинку та масового перебування учнів та студентів. В області є гостра проблема залежності від наркотиків у неповнолітніх. 50% дітей вважають, що якщо приймати наркотики зрідка, то нічого їх здоров'ю не зашкодить. Також прозвучала офіційна статистика. 96 дітей у Житомирі мешкають у неблагополучних родинах. 13 дітей зазнали насильства, 4 дитини є потенційними дітьми вулиці. Учасники круглого столу пообіцяли виправити цю ситуацію. Відбірна молодь. У приміщенні малої зали Житомирської облдержадміністрації відбулася зустріч керівників області із молодіжним активом. Метою заходу було відзначення молодих людей, що працюють у напрямку реалізації державної молодіжної політики. Кращі представники житомирської молоді були нагороджені почесними грамотами, а кращі з кращих – і преміями від обласної ради. Молодь подякувала керівникам області та пообіцяла ще більше вдосконалюватись, розвиватись, завойовувати нагороди та будувати щасливу Україну. Один із відзначених, 29-річний високопосадовець, наголосив, що має 3 вищі освіти та 3 дітей. А також Вперше від нашої області 7 спортсменів поїдуть виборювати перемоги на Олімпійських іграх у Лондоні. Вболіваємо за наших! Особливі думки. До нашої студії завітали Руслан Коцюбинський та Сергій Полубинський. Гості відповідали на актуальні запитання щодо реконструкції кінотеатру «Жовтень» та щодо тяжкої долі пам'ятника Леніну. Але найцікавіше відбулося на 22-й хвилині 30 секунді розмови із Русланом Коцюбинським. Невідоме слово вкралося у відповідь нашого гостя. Тож оголошується конкурс. Заходьте на наш форум та лишайте свої варіанти.
Призрачний, міфічний жовтень, а що є ряд величезних проблем. Окрім того, я собі от сьогодні не уявляю, да? От вони робляться як в всьому світі, умовно кажучи.
Небо всіяне сотнями вогнів. Неабияка романтика чекала на всіх житомирян у Всесвітній день гармонії, а також у День Конституції України. Ці свята житомиряни відзначили запуском сотень повітряних ліхтариків у небо. Будь-хто міг придбати ліхтарика, ціна від 25 до 40 гривень, та запустити його у повітряну подорож. Кожен, хто придбав ліхтарика, загадав своє бажання. Студія INZT також запустила свого ліхтарика у небо і загадала, щоб кожна мрія наших житомирян збулась. Хто не зміг побачити повітряне дійство та хто хоче подивитися на нього ще раз, наш сюжет для вас. Мрійте і нехай ваші мрії збуваються.
Make everything so simple in a crazy world. And I'm trying to find the words to say. You make everything alright just by being around, boy. You make me wanna sing. You're my light in the dark. Guiding me home. And your faith in me is all I need, baby. Your love, it sets me free.
I need a little help, boy. I can't seem to breathe easy, no, not when you're around. Oh,
На цьому наші новини тижня закінчено. Лишайтеся з нами, гарного настрою та приємного відпочинку. Нехай негаразди не торкаються ваших осель.